Привіт! Жим штанги лежачи. Сьогодні гарна серйозна робота, тому по максимуму налаштовуюсь. двадцять на вісім гріємось. Додаю вагу п'ятдесят на шість, продовжуємо грітись. Звести гарно лопатки, контролюємо траєкторію руху і нікуди не поспішаємо. вісімдесят на п'ять, слідкую за диханням, видих на дожимі і контролюю стабільність корпусу. сто десять на чотири, вже серйозніше. Чітка пауза, штанга має слухатись. сто тридцять на три, вся увага на старт із грудей. сто п'ятдесят на два, вага вже серйозна, працюю максимально акуратно. Перший робочий сто шістдесят п'ять кілограмів, два плюс повторення. Відчути вагу і кайфанути від неї.
Другий робочий, сто шістдесят п'ять кілограмів, два плюс повторення. Втримати той самий темп. сто шістдесят п'ять кілограмів, третій робочий підхід, два плюс повторення. Просто викластись. Фух. Було нелегко, але правильно. Йдемо далі. Продовжуємо. Далі грудні. Розпочинаємо зведення рук з верхнього блоку кросоверів. чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Далі жим з гантелями лежачи на похилій лаві і жим з гантелями паралельним хватом. Тобто робимо звичайний жим і жим паралельним хватом, і це буде одна пара. Завдання таких зробити чотири підходи, шість пар. Одна є. Дві. Три. Чотири. П'ять. Шість. Класно. Розведення рук лежачи з гантелями на похилій лаві, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень.
Відтискання на брусах, чотири підходи, двадцять п'ять дванадцять повторень. Далі треную плечі, жим сидячи в смітті з-за голови, чотири підходи, десять вісім повторень. Розведення рук через сторони, чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Жим штанги стоячи зворотнім хватом, чотири підходи, десять вісім повторень. Лежачи на похилій лаві, підйоми диска перед собою на прямих руках, плюс дожими. дванадцять-десять підйомів і стільки ж стараємось зробити дожимів. чотири підходи. Фух. Гарна була гра. На сьогодні все. Не зупиняйся, продовжуй рости щодня. Побачимось на тязі.